Вітаю! Сьогоднішня наша програма присвячена українці, галичанці, уродженці Тернопільського повіту Королівства Галіції і Лодомерії, тодішньої Австро-Угорської імперії, Софії Окуневській. Батько Софії походив з давнього українського роду Окунів. Був священником, доки не померла його дружина. І вже доволі таки статечному віці змінив сан і вступив до університету на медичний факультет у Відні. Родина його засуджувала за такі дії. До речі, дядько Софії, Данило Окуневський, теж мав медичний фах. Фактично був одним із перших фармацевтів з вищою освітою на території Галичини, теж закінчивши Віденський університет. Коли Софії було 5 років, вона була віддана сестрі її батька Атанаса, Теофілії Озаркевич, на виховання. Теофілія Озаркевич Окуневська була дружиною віце-маршалка Австро-Угорської імперії, греко-католицького священника, викладача теології, одного з знаних людей тодішньої території Галичини, який був доволі прогресивним. Спілкувався з письменниками, інтелігенцією. Погляди чоловіка не поділяла Теофілія. Вона, на відміну від нього, була богобоязною, побожною жінкою. Вона й не поділяла погляди маленької Софії, яка дуже часто втікала, щоб поспостерігати за медичною практикою батька. У 19 років Софія несподівано для всієї родини вступила до Львівської гімназії.
Вже за рік, закінчивши даний навчальний заклад, вона стала однією з 13 дівчат Австро-Угорської імперії, які отримали диплом даного навчального закладу, і фактично першою галичанкою із повною середньою освітою. На той час таких жінок на території України налічувалось тільки 40. Вона не тільки закінчила гімназію, вона до того ж склала матуру, іспити таким викладачам, як Іван Нечуй-Левицький, Іван Франко, Олександр Кониський, Юліан Кобилянський і Іван Белей. Юліан Кобилянський – це, до речі, брат ще однієї відомої українки Ольги Кобилянської. З Олею Софія познайомилася ще в дитячі роки у родині Озаркевичів і з того часу підтримувала дружбу. Саме вона порадила Олі писати українською мовою, навіть надавала їй уроки по фонетиці. В свою чергу Ольга Кобилянська вплинула на Софію, щоб та почала друкувати свої перші юні оповідання в тодішньому галицькому альманасі «Перший вінок», який був заснований, до речі, ще двома відомими українками – Оленою Пчілкою і Наталею Кобринською. У 22 роки Софія Окуневська вступила на факультет медицини Цюрихського університету, тому що в тодішній Австро-Угорській імперії жінкам вища медична освіта була закрита. Закінчивши даний навчальний заклад, вона перша українка, галичанка, яка написала докторську дисертацію на тему анемії крові. Крім того, що вона стала першою лікаркою Австро-Угорської імперії, першою жінкою-лікаркою Галичини, вона ще й була першою докторкою медицини. Перебуваючи у Цюриху на навчанні, вона познайомилася зі своїм майбутнім чоловіком Вацлавом Морачевським, поляком за походженням, який теж працював в сфері медицини, був знаним ветеринаром, поборником української ідентичності і критиком тодішньої польської влади. У 25 років, за тодішніми мірками, уже старою дівою, вона вийшла заміж за Вацлава. Закохана пара переїхала до Кракова, де Вацлав працював.
Софія не могла знайти себе в медицині не тому, що вона була поганим лікарем, а тому, що вона була жінкою. Як я вже зазначала, тодішній історичний період не визнавав жінок у сфері медицини. Вона навіть позивалася до Краківського університету, доводячи свій фах. Її опоненти, чоловіки, визнали її науковий ступінь, і тільки через 4 роки по завершенню Цюрихського університету вона зуміла довести свою професійну майстерність світу чоловіків. Але в цей час вона народжує діток – сина Юрія і дочку Єву. Це теж не сприяло її медичній кар'єрі. Тому, коли її чоловікові запропонують посаду у Карлових Варах і він переїде туди, Софія, перебуваючи в декретній відпустці, доглядаючи дітей, їде гостювати до родичів до Львова, де й залишиться на проживання. Саме у Львові вона вперше буде практикувати як лікарка. У закладі благодійному «Народна лічниця», якою, до речі, керував її двоюрідний брат Євген Озаркевич, їй запропонують посаду лікарки. Саме там вона обере і напрямок медицини – гінекологію. Працюватиме в сфері акушерства. Вона не зважатиме на фінансову сторону, оскільки медична установа працюватиме благодійно і допомагатиме в основному незахищеним категоріям населення, які не зможуть оплачувати послуги лікарів. Проте вона нарешті зуміє втілити своє бажання допомагати людям саме у медичній сфері. З цього часу фактично Софія житиме на два доми. Практикуватиме у Львові, виховуватиме дітей і дуже часто їздитиме до чоловіка у Карлові Вари. Під час однієї з таких поїздок Софія дізнається про його зраду. Це дуже боляче вдарить по жінці. Розлучатимуться вони з великим скандалом. Фактично, з цього стану її врятує Перша світова війна. Чому? Софія залишить доволі таки успішну практику у Львові, громадські ініціативи і подасться на територію австрійських таборів, де допомагатиме українським біженцям, військовополоненим, які перебуватимуть там. По завершенню війни вона нарешті подасть на розлучення з чоловіком і залишиться проживати у Львові, де продовжить свою лікарську діяльність. Проводитиме перші в Галичині курси сестер милосердя, згодом курси акушерок, навчатиме інших жінок медичній справі. Крім того, одна з перших українок, яка укладе термінологічний словник саме українською мовою в сфері медицини. Софія Окуневська – жінка, яка фактично поклала все своє життя і присвятила допомозі людям. Більше вона не зуміла створити сім'ю. З такого важкого стану, в якому вона перебувала, її витягували діти. Але через рік після розлучення з чоловіком в її долі сталася нова трагедія. Вчинила самогубство її дочка Єва. Софія Окуневська фактично перестала спілкуватись з оточуючим світом. Вона спілкувалась тільки з рідним сином і пацієнтами. З такого глибокого шоку і трагедії жінку витягнула новонароджена онучка, яку назвали на честь Софії, теж Софією. Своє подальше життя Окуневська залишалась самотньою. Фактично це зіграло з нею злий жарт. Померла Софія у віці 61 року від гострого апендициту. Перебуваючи сама у домі, вона не мала кого навіть покликати на допомогу. Коли вже нарешті вона добралась до лікарні, до медичного закладу, її не змогли врятувати через загноєння. Похована Софія Окуневська на Личаківському цвинтарі. У сімейному склепі разом з нею лежать чоловік-зрадник, донька, син і онука, теж Софія.